Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота. Чи варто?» І так, 15 жовтня до постанови КМУ 739 деякі питання надання грантів для виробництва переробної промисловості було додано зміни. Нагадую, максимальна сума гранту 8 мільйонів гривень. Які ж саме? До одержувачів щодо пільгового співфінансування 20%, а не 50%, як для усіх інших, додано підприємців, що провадять діяльність із тиражування записаної інформації та поліграфічної діяльності. Раніше до пільговиків було віднесено лише підприємців із зони можливих бойових дій, активних бойових дій або тимчасово окупованих територій згідно умов положення та виробників повітряних і космічних та безпілотних літальних апаратів. Додано цільове на ручне механічне знаряддя, що працює від електроенергії. Раніше було лише на машини та обладнання. До одержувачів, що мають право витратити грантові на обігові, додані поліграфісти. Раніше були лише виробники повітряних і космічних та безпілотних літальних апаратів. Знижено прохідний до 25. Одержувачі після отримання гранту мають створити нові робочі місця у кількості, необхідному для ведення діяльності, але не менше 5, а раніше було згідно додатку у розрізі сум гранту. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, звертаємося, пишемо за посиланням в Телеграм, переходимо за посиланням в Інстаграм, @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.